двадцять другого грудня, у день народження першої шини, компанія «Росава» провела день відкритих дверей для ветеранів-шинників. Понад двісті колишніх працівників долучилися до святкування та пройшлися оновленими цехами. Більшість запрошених стояли у витокі випуску першої продукції та будівництва усього заводу.
Начала работать восьмого декабря семьдесят второго года, как раз на выпуск первой шины. Очень приятно, что завод не стареет, а наоборот молодеет, хорошо выглядит.
За словами генерального директора компанії «Росава» Олександра Даліби, такі працівники назавжди увійшли до історії заводу.
Эти люди первопроходцы. Большинство из них стояли у истоков строительства завода. В холоде, в ватных штанах с энтузиазмом работали на станках, с каждым днем приближая дату выпуска первой шины. Они создавали основу и славу гиганту нефтехимической промышленности. Мы чтим традиции и уважаем труд этих заслуженных шинников. И я благодарен им за ту любовь, которую они сохранили к нашему предприятию.
Під час екскурсії легенди заводу пройшлися основними технологічними цехами, побачили нові виробничі лінії та сучасні технологічні процеси, адже на заводі постійно проводять модернізацію виробництва, інвестуючи значні фінансові ресурси у високотехнологічне обладнання світових виробників. Колишні працівники були вражені інноваціям.
Технология просто поражает, потому что сборщик практически э, управляет только автоматикой. Я сейчас обратила внимание именно на сборочные станки, где были П Л Т линии, вот сейчас в данном случае. Э, собирали маленькие покрышечки, тринадцать-четырнадцать дюймов. А сейчас собираются большие. То есть все течет, все меняется.
Увагу приділили і новим форматорам-вулканізаторам.
Очень понравились вот новые форматоры-вулканизаторы. Это какая-то сказка. В сравнении с теми, что вот на которых сорок лет работали, это, безусловно, полы мне вот понравились, где участок легковых. Я не знаю, что это за материал, но раньше были вот эти такие плитки, которые не выщеблялись, то есть видно, вот система, я тоже вижу, вот это новая система.
Користуючись нагодою, колишні шинники подякували адміністрації заводу за організацію Дня відкритих дверей, за теплу та зворушливу зустріч, а також підтримали ініціативу генерального директора Олександра Даліби, щоб такі зустрічі стали традиційними.
Очень рада и благодарна нашему генеральному директору, который организовал эту, э, встречу. Увидели всех своих сослуживцев, с которыми работали. Ну и посмотрели новый ассортимент, новое оборудование.
Очень приятно, что нас не забыли, нас пригласили на этот праздник.
У наступному році компанія відзначатиме ювілей – сорок п'ять років. Тоді, за словами генерального директора, ветерани-шинники знову зберуться на своїх колишніх місцях, де вкотре поринуть у ностальгію та згадають свої трудові будні.